Вітаю! Сьогодні у нас на огляді автобус, який їздить за напрямком Харків - Полтава - Київ. В цьому сучасному автобусі преміум класу зручний та просторий салон з сидінням, що розкладається назад та відсовується вбік. Перед кожним місцем є розкладний столик, на якому ви можете розмістити свої речі або гаджет для комфортного перегляду фільму. Зверху над кожним сидінням є регулювання потоку повітря. Також ми бачимо, що над кожним сидінням є USB-роз'єми. А за потреби ви можете взяти у водія зарядне під будь-який пристрій. Протягом усієї поїздки працює супутниковий інтернет Starlink. До речі, в кожному автобусі для комфортної подорожі з дітками є автокрісло. Професійний водій потурбується про те, щоб ваша подорож пройшла комфортно та безпечно. Під час